Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в Трускавці біля нижнього центрального бювету. Йдемо зараз, друзі, найкоротшою дорогою від нижнього бювету до верхнього через курортний парк Адамівка, найкоротшою стежкою. Весна на курорті триває, сьогодні 13 квітня, зараз вже майже 18:00. На вихідні завжди є пожвавлення людей у Трускавці, особливо коли дуже гарно світить сонце і досить тепла весняна погода, коли все цвіте, пахне, людей на курорті побільше і місцеві також на вихідні знаходять вільний час, десь приходять в центр, можливо, послухати якийсь концерт, щось побачити, подивитись, просто прогулятися курортним містечком, курортним парком. Так що, друзі, кому цікаво, запрошую вас з собою всіх на прогулянку чудовим весняним парком. Зараз там цвітуть квіти, цвітуть дерева, дуже все гарно, насичено виглядає. Досить тепло, зараз плюс 20 на вулиці. Ми зараз біля Кришталевого палацу, санаторій Кришталевий палац. Також цікаво буде перейтися територію навіть санаторію Кришталевого палацу. Він має досить велику територію, має там власний такий як парк, відпочинкова зона, досить багато там різновидів різних рослин, квітів, кущів, дерев, які зараз також розцвіли. В Трускавці якось так зараз відбулося, що все зараз майже зацвіло. Дуже багато сакур по місту, дуже багато черешень, вишень, яблуні і груші вже цвітуть. Ну, алича вже і абрикоси перецвіли вже. Але досить багато всього зараз. Досить гарно, свіжо у парку, свіже повітря. Курортний парк Адамівка, названий в честь Адама Міцкевича, пам'ятник якому знаходиться майже в самому центрі парку. Частина парку зроблені отакі гарні доріжки, навіть з велосипедними доріжками, а частина бездоріжжя, можна сказати так. А ця така дуже гарна стежка веде нас до джерела Юзя.
Джерело Юза, там вода насичена гліцерином, дуже корисна для шкіри, обличчя, рук. Багато людей приходять туди, вмиваються, набирають воду з собою. Не знаю, яка там цілюща дія цієї води, якщо ви вже її там помістите в пластикову посуду і будете деякий час зберігати, але я не знаю, друзі. Знаю, що нафтуся довго не зберігається. А от на рахунок з Юзі джерела вода, не знаю. Також там говорять, що східницька содова навіть відправляють по новій пошті, що вона має там свої властивості, зберігає довгий час, але не знаю, скільки я там їжджу, деколи набираю воду, і коли п'єш з бювета, вона має один смак. Коли вже там постоїть деякий час, дивіться, яка краса у парку весною. Коли вона вже постоїть деякий час, і вона має просто, ну, в бюветі тому, ну там питєва галерея називається, коли ти її набираєш, п'єш, вона така ніби чуть-чуть як з газом, навіть пощипує, а вже після пластику вона така стає, ну, лагідна вже така, просто содова вода. Не знаю на рахунок цілющих властивостей, але, ну, вона мені подобається, але кажу, воду потрібно пити з бювета. І там навіть от є, можна набрати, є в Східниці стоїть апарат, в якому за гроші можна набрати воду. І вона трошки має, хоча там недалеко, але вона трошки відрізняється від тої, що є в питєвій галереї за смаком. Можливо, із-за того, що просто коли в апараті, то там вона там деякий час там знаходиться в тому апараті, можливо, день, можливо, два. Ну, Східниця — це окремий курорт, так що потрібно знімати відео і про Східницю окремо від Трускавця. Зараз ми в Трускавці, так що давайте поговоримо про Трускавець. І там в попередніх відео ви писали коментарі на рахунок водолікарні номер 1. Чи її там розібрали? Так, друзі, розібрали. Це величезна територія, і зараз там ведуться якісь будівельні роботи. Ну, ще не будівельні, там вивозять все будівельне сміття після того, як розібрали водолікарню.
І по слухах має бути якийсь великий готель чи може санаторій. Ну точно не водолікарня. Було дуже гарне приміщення, красиве, вписувалось в архітектуру курортного міста. Дуже, в мене ще є фотографії, збереглися, як воно це виглядало. Коли перший раз я тільки приїхав в Трускавець, побачив, вона вже була зачинена, але будівля була, ну, кажу, в архітектурному стилі підходила до курорту. Ми не йдемо зараз до джерела Юзя, ми повернули праворуч. Тут ще стежка нормальна, до сходів, далі буде бездоріжжя. Ми йдемо, друзі, до верхнього бювету, який зачинили в 16-му році, ніби на реконструкцію, але так і нічого там не зробили. Верхній бювет був розрахований якраз на ці санаторії, там санаторії-мільйонники, які прийняли мільйони відпочиваючих, багато людей оздоровили, вилікували. І зараз вони також зачинені. Єдиний, який працює, це санаторій «Кристал». Якби не працював «Кристал», я думаю, що там, ну, взагалі б людей не було біля верхнього бювету. Зачинили також вже місяць тому супермаркет «Сільпо» в мегамаркеті ТКС. Там ще декілька бутіків працює і працює нова пошта в ТКС. Відео окремо я знімав, якраз коли закривали Сільпо, і так всередині в ТКС знімав. Так що кому цікаво, зайдіть, подивіться на каналі. Відео присутнє. Дуже гарно співають пташки, гарна погода. З кожним днем зелені стає все більше. Також ви, друзі, запитували в коментарях, чи там на місці супермаркета Сільпо щось буде. Не знаю. Написано на дверях, є оголошення, що мав бути супермаркет Траш. Але я бачу, там вирізають, вивозять все повністю обладнання з магазину Сільпо. І по вигляду воно вже в такому зношеному стані, що просто не знаю, недоцільно там зараз щось відкривати. Якийсь супермаркет чи магазин. Просто там немає людей. Закрився супермаркет із-за того, що ніхто туди не ходить, бо немає людей. А з центру міста далеко їздити, і тим більше, що в Трускавці відкрився в минулому році, в червні, 23 червня, відкрився новий магазин Сільпо в торговому центрі Вектор. І, ну, вже давніше все життя з верхнього бювету переїхало вниз. Всі бізнеси.
Все переїхало вниз. І люди більше вибирають відпочинок поблизу до нижнього бювету, до центру, де все зручно, все доступне і все є. Хто хоче спокою, тишини, ось таких прогулянок спокійних, без натовпу, то обирають санаторій «Кристал». Дуже багато позитивних відгуків я від вас читаю, коли знімаю, наприклад, верхній бювет, «Кристал», «Алмаз», і дуже багато теплих коментарів на рахунок санаторію «Кристал». Взимку навіть також люди відпочивали і говорили, що навіть не обов'язково кудись виходити з санаторію, все там є, все доступно, і магазини, і розваги. Ну і тим більше, хто приїжджає, якщо приїжджає людина взимку, то я думаю, що вона приїжджає не так відпочити, як підлікуватися. І тому там розписують різні процедури. Є одна глядачка, яка постійно мене дивиться, постійно пише коментарі, і вона написала в коментарях, що немає часу навіть на прогулянки. Якщо приїхали підлікуватися, там, то розписують процедури, там по 9 разів на день потрібно пити водичку, там, чи Нафтусю, чи Марію, до їди, після їди, там, ну, одним словом, і зразу різні процедури. Ну, хто, можливо, так і зимою можна підлікуватися. Але я прихильник все рівно прогулянок, хоча б у вечірній час, перед сном. Тим більше є такий прекрасний парк. Не в кожному місті є такий чудовий парк. Бачите, які всі такі поляни вкриті квітами, все біло. Ну, я вам скажу, що якщо пити нафтусю, то потрібно трошки ходити. Всі лікарі так кажуть. Прогулянки. Ну і оскільки, ну, розумієте, є нафтуся зараз в Трускавці платна. Зараз літр нафтусі в бюветі коштує 24 гривні. Якщо там курс лікування біля 20 днів, 21 дня, то виходить більше 600 гривень з однієї людини. В санаторіях вода безкоштовна, тому, ну, вибір за вами. Але кажуть, що нафтуся довго не тримає свої цілющі властивості. І кажуть, що потрібно пити з бювета. Ну, теж це ще говорили до того часу, поки нафтуся не була платна. Я не кажу, що зараз почали говорити таке. Це давно всім відомо. Всім, хто приїжджав раніше відпочивати Ось так, друзі. Ми вже підходимо до верхнього бювету, бачимо, ось така велика недобудова. Мав бути величезний, не знаю, готель, чи то був санаторій. І це вже будували в 2000-х роках. Почали вікна встановлювати, а зараз там тільки діти бігають по верхніх поверхах. Все зачинено. Чомусь сумна історія з верхньою частиною Трускавця. Дві тут величезні недобудови є, там ще біля дельфінарію ще дві є. Так що все зачинено, нічого не працює. Всі санаторії Янтар, Рубін, Алмаз зараз зачинені. Дуже багато всього зачинилося в Трускавці. Сільпо зачинився. Місяць тому Торба супермаркет також зачинився кілька днів тому. Ось це казковий дуб, друзі. Бачите, є. Тут підгодовують пташок. Дуже, напевно, саме старіше дерево у Трускавці. Казковий дуб. Він знаходиться біля верхнього бювету. Його вже так дуже сильно обрізали, напевно, із-за того, що гілки обсохли. Бачите, в якому стані стежки. І це все, що відновити, треба дуже багато зусиль і коштів. Тому я думаю, що про відновлення не йдеться. Все має свій термін придатності, служби. Так що всі ті санаторії це вже відновити дуже складно, оскільки запит суспільства зовсім інший на відпочинок. Має бути гарні номери зі всіма зручностями, а не так, як було раніше. Тепер хочуть всі кондиціонерів, всякого. Ну, можливо, із-за того все це не працює, бо воно вже застаріле. Ми вже біля верхнього бювету. Це була найкоротша дорога від нижнього до верхнього. Історія, вже можна тут водити екскурсії, розказувати, показувати. Можна його відчиняти для екскурсії, я так думаю. Принесе більше користі, чим те, що він просто стоїть. Цей бювет. Всередині нічого не знищено, все як було, так і є. Ну що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Так це все виглядає, друзі. Всім, друзі, гарного дня, гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!